Всім привіт! Четвер, 6 березня, з вами я, Вікторія Сігаєва, практикуюча психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо знову розбиратися з вашою унікальністю, чого вам бракує, щоб досягати вашого успіху, до якого ви прагнете. І, власне, знаю, що цю тему ви любите, бо кожен з нас, мені здається, періодично ставить собі таке питання або в форматі, що в мені є унікального такого, щоб я могла використовувати, проявляти, за рахунок чого могла б збільшувати свій дохід, або в такому <laughs> деструктивному ключі, що в мені немає нічого такого. І, власне, це не є окей, бо щось таке є буквально в кожній людині. Основна проблема в тому, що ви про це не знаєте, не хочете дивитися, не можете дивитися, і сьогодні будемо з цим розбиратися. І перше питання, чи думали ви колись, що вам чогось бракує для успіху? Напишіть, будь ласка. Добрий ранок, добрий ранок, рада вас бачити. Чи думали ви, що вам чогось бракує для успіху? Ну, чого може бракувати? Грошей, да, як інвестицій для чогось. Може бракувати зв'язків, да, що у мене звичайне оточення, нічого такого, нема там з ким зробити щось грандіозне, немає підтримки, тобто теж може бути таке. Або немає якихось ідеальних умов, тобто, наприклад, ну, з якими там іноді приходять до мене історіями, що мама в декреті, у неї маленькі діти, велика навантаженість вдома, і, власне, про щось більше вона, ну, просто не може навіть, немає таких умов, щоб про це подумати. І, власне, мені для успіху, напевно, бракує впевненості в собі. Прекрасно. Вітаю! <laughs> Вітаю вас з цим. Це теж туди ж страхи, невпевненість. Тобто ми часто про це думаємо, що нам чогось реально бракує. І основна проблема в тому, що, точніше, не так, да, я зараз сформулюю <laughs> це красиво. Проблема не в тому, що вам чогось бракує. Проблема в тому, що ви не бачите свої ресурси. О, сказала. Да, тобто не проблема, що вам чогось бракує, проблема, що вам реально не вистачає фокусу уваги в свої ресурси. І давайте про це поговоримо, тому що це прям вкрай важливо. Дивіться, в чому основна проблема?
Те, що нам здається дуже легким, те, що вам дається дуже легко, а вам здається, що це не цінно. Немає взагалі нічого тут такого. Наведу приклад. Колись до мене прийшла на курс «Проявись та багатій» дівчина чудова, там приблизно 40 років, і вона от десь 10 років все шукає себе. Не знає, чим зайнятися, не знає, куди себе направити, у неї троє дітей, хороша дуже родина, але немає взагалі самореалізації. І вона завжди якби була в такому контексті, що у мене немає нічого такого. Ну, типу, я тут вже в декреті, да, в затяжному, вже як домогосподарка давно, і, власне, я не знаю, чим зайнятися. От кому це знайомо, що от реально не знаю, чим зайнятися, в чому моя унікальність і суперсила. І коли, так як у нас на «Проявись та багатій», в принципі, йдуть постійні розкопки себе, тому що це така терапевтична програма, то там у нас є ще модуль, пов'язаний з вашою унікальністю, з вашою суперсилою, з тим, що ви можете, де ви можете себе проявити. І, власне, Марина після цього всього пішла в самореалізацію, виявилося, що це людина, яка обожнює готувати, але не просто обожнює, вона це робить з 4 років, да, тобто з 4 років вона готує. І її хлібом не корми, дай щось приготувати. Вона із 3 інгредієнтів зробить 100-500 різних страв, вони будуть дуже смачні, вона це зробить супер швидко. І, звісно, що вона це знецінювала. В її картині світу всі жінки такі. І їй було дуже несподівано почути, що далеко не всі жінки такі. Ну, по-перше, не всі це вміють, по-друге, не всі це люблять. І по-третє, просто тут має бути певний хист до цього, да? Взагалі, от щось таке всередині, тому що їй, це як, знаєте, вас запитають зараз, що б ви робили, якщо б у вас просто у вас було купа часу вільного, чим би ви займалися? Да, от вам би не треба було заробляти гроші, от взагалі нічого, да, от просто у вас все забезпечено, чим би ви займалися? І от вона б готувала цілими днями.
Розумієте, вона від цього не втомлюється. І абсолютно очевидно, що це її суперсила і її унікальність. Але через те, що вона це знецінювала, вона ніколи навіть не дивилася в сторону того, що з цього можна побудувати бізнес. І ми з нею побудували бізнес. Да? На сьогоднішній день вона масштабується, розширюється в цьому контексті. Там зараз шукає, винаймає, як вона називається, як кухню, да, приміщення для готування, бере людину, яка б працювала би на неї. Зараз вона там співпрацює з кав'ярнями. Ну, типу, у неї все супер, все пішло. Чому? Тому що вона побачила після нашої роботи з нею, в чому її унікальність. Хоча дуже довго сперечалася і дуже довго було важко це прийняти. Але основний меседж цієї історії який? Який? Що ваша суперсила і ваша унікальність лежить завжди в розрізі того, що вам дається суперлегко. Але ми так влаштовані, у нас же яка програма сидить в голові? Що успіх через труд. Має бути важко, має бути такий тернистий шлях до зірок. І коли цього тернистого шляху немає, а тобі кажуть, ну отже, все, весь твій успіх, от, він вже в тебе в руках. Людина це починає знецінювати і сама себе гальмує. Відповідно, це от основна причина, чому нам дуже важко бачити свою унікальність і свою суперсилу, а вона є реально в кожній людині. Далі. Ми орієнтуємося на те, що нам бракує, замість того, щоб концентруватися на те, що у нас є. От ми дивимося на інших, наприклад, да, на якогось, вчора, до речі, був етер на тему успішний успіх. От ми дивимося на представників успішного успіху і такі, ну да, от якщо б у мене було стільки грошей, якщо б я так могла красиво говорити, якщо б я такою була сміливою, якщо б я так привабливо виглядала, якщо б у мене були такі знайомі, то я б тоді теж. І в такому контексті ви дивитеся одразу в такий дефіцит, в те, чого у вас немає. І звісно, що це такий, знаєте, спосіб нічого не робити, да? Подивитися, що у вас цього немає, вздохнуть, типа, а ну блін, немає, ну все, що я, <laughs> буду сидіти далі і нічого не робити. І, власне, тут треба привчати дивитися інакше. А що в мене є? Напевно, щось в мені є таке, чого немає от в тій там людині, на яку ви дивитеся і захоплюєтеся, 100%, яка б вона класна не була.
Це ми нещодавно з клієнткою проговорювали таку історію, що вона каже, от я захоплювалася там іншою дівчиною, да, мені подобалось, от як вона там будує бізнес. Але потім, коли ми познайомилися, я побачила, що у багатьох речах, ну, вона ще така, ну, дуже, ну, слабка, скажімо так, що я вже пішла далі, а вона ще ні. І оце приклад того, що ми часто ідеалізуємо інших, бачимо в них їх класність, а свою помітити і розкрити, і проявити не можемо. Тому що дивимося в мінус, а не в плюс. Далі ми використовуємо свої ресурси буквально на 20-30%. І це теж дуже важлива думка. Ви зараз мусите прийняти в себе ту ідею, що от у вас вже багато чого є. Але ви з цього багато чого використовуєте лише 20-30%. І все. 20-30%. Не більше. І, відповідно, уявіть, що б було, якщо б ви використовували там 90-100%. Тобто це би в декілька разів покращило той результат, який у вас вже є. І те ж саме щодо ваших сильних сторін. Ви їх використовуєте мінімально. <clears throat> Я зранку, вибачте, я зранку співала. Я <laughs> трішки перестаралася, що мене ще сіпло горло. Бідні сусіди. Тож, однозначно, у вас є дуже класні навички, у вас є класні ресурси, у вас є те, що ви вмієте дуже добре робити. І тут головне питання. Перше, чи усвідомлюєте ви це? Друге, чи заявляєте ви про це голосно? Чи робите ви це своїм ключовим інструментом? Я знаю людей, ну, так як через мене великий потік людей проходить, то от є, наприклад, приходить жінка, і в неї є дуже класна особливість. Вона вміє якісно підтримувати інших. От просто якісно, глибоко це робить. І це супер якість, і це супер крутий інструмент для досягнення успіху. Або, наприклад, ви можете бути класною в написанні текстів. От теж, да, є приклади, коли людина почала, наприклад, вести особистий блог і писати там, тому що от з неї ллється.
Вона нічого особливого для цього не робить. Вона просто сідає, за 5 хвилин пише офігенний допис, і з неї прямо от це все полилось, але вона ніколи не дивиться на це як на щось, як на талант. Чому? Тому що їй це легко дається. І коли нам це легко дається, нам здається, що це всім легко дається. Ну, всі ж пишуть якісь дописи. Але проблема в тому, що у неї офігенний допис, у неї класний допис, у неї допис, який хочеться читати, перечитувати. Але вона це ніяк не монетизує. У мене зараз, дівчатка, на «Проявись та багатій» є кондитери, які виготовляють ну, просто шедевральні торти, да, десерти. Одна з них знаходиться в Англії, і там взагалі такого немає. Там люди не роблять, ну, принаймні, де вона живе, я не знаю, там про всю Англію я не буду <laughs> говорити. От, але там, де вона живе, такі вироби не виготовляють. Там все дуже такі примітивні тістечка, а вона виготовляє шедеври. І звісно, що у неї починають там всі знайомі замовляти, але вона бере 3 копійки, тому що вона не розуміє, аж, ну, знаєте, як по собівартості. Тому що їй здається, що ну нічого такого, вона взагалі самоучка, вона сама цьому навчилася, у неї хист до цього. Да? І, відповідно, просто знайте, що часто у вас вже є всього достатньо для того, щоб це дуже класно монетизувати. І що для цього потрібно? Що потрібно, щоб знайти свою унікальність, розкрити її, проявити? По-перше, проаналізуйте, що ви робите легко і природньо. Є люди, які будують глибокі зв'язки з іншими людьми, і це у них виходить легко, природньо. Є люди, у яких класне почуття гумору, і це вони роблять легко і природньо. Насправді все це можна монетизувати. Я розумію, що коли ми не звиклі на це дивити як на суперсилу і на ресурс. Я, до речі, робила таку штуку в Діректі на одному з етерів. Якось так вийшло, що я попросила написати там мені якесь кодове слово, і я розбирала унікальність людей. І прям їм давала зворотній зв'язок, в чому їх унікальність. Так от, я цю унікальність в них бачу, але коли я їм це повертаю, кажу, дивіться, от перше, друге, третє, ваша унікальність в цьому, в цьому, в цьому, в цьому. Навколо цього вам потрібно будувати вашу діяльність, монетизувати. І дехто просто, ну, типу, мені не вірив, <laughs> писав такі смайлики, там, ой, ну, типа, сміющиеся, плачущиеся, що, типу, Ну, а що тут такого? А що тут такого? І це проблема. Да? Тобто, дивіться, ви ходите і дивитеся ззовні, порівнюєте себе з іншими і думаєте, так, на яке ж мені навчання ще піти, 155-те, прокачати свої знання, навички, вміння в контексті моєї діяльності, зараз піду, навчусь знімати Reels, SMM, там ще щось піду ще на 100-505 курс саме з підвищення своєї кваліфікації, я знайду свою унікальність, зараз навчуся і знайду. Але проблема в тому, що ви не знайдете її так, вона тут. І для цього потрібно погляд розвернути всередину. Чому, от, наприклад, хто приходить до мене на навчання на «Проявись та багатій», це терапевтична програма, чому у дівчат під час вже йдуть дуже потужні зміни і класні результати? Причому комплексно, да, у когось це стосунки вистрілюють, да, починаються класні стосунки. Мені випускниця минулого потоку написала, що в неї після курсу 3 місяці просто брачний період з чоловіком, з яким вони там все життя разом. А хтось починає одразу зростати в доході. <laughs> І теж у них проблема, ой, в мене зараз щось дофіга клієнтів, а я вже їм підіймаю, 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 підіймаю цю вартість, а вони все йдуть і йдуть. Да? Тобто з такими проблемами зіштовхуються. І чому це відбувається? Тому що ми вчимося, по суті, протягом курсу погляд ззовні повертати всередину. Коли вам це вдається, коли ви починаєте більше контактувати з собою, дивитися на світ через призму себе, да, зсередини, коли ви вчитеся рефлексувати, аналізувати себе, доставати з себе ті стратегії, ті способи мислення, які для вас максимально ефективні, то відбувається magic. Да? Починає сильно-сильно змінюватися реальність, яка б вона не була об'єктивна, да? В плані об'єктивна, те, що ми зараз з вами бачимо, відбувається в світі. То ваша реальність завжди буде класною, завжди буде опорною, масштабною і успішною, тоді, коли ви цьому навчилися. Тож, перше, що вам потрібно зробити, це проаналізувати, що у вас виходить легко і природньо, і повірте, там має бути прям списочок, да, ну, такий, тому що цього точно дуже багато, ну, не дуже багато, але декілька напрямків ви точно зможете для себе виділити. А далі Подивитися, на чому інші заробляють гроші, а ти досі це не використовуєш. Тобто в тебе є таке завісання, знецінення, інші вже це ж роблять. До речі, часта фраза, з якою дівчата мені кажуть, от я подивилася умовно на свою там конкурентку, яка вже там супер успішна, як вона робить, да, те, що вона робить. І вони кажуть, нічого особливого, у мене це набагато краще, але чомусь у того, у кого це набагато краще, ще ніфіга не заробляє на цьому. А та, у якої набагато гірше, вона успішна. Ну, тоді явно щось не так, правда, тут? І, відповідно, вам потрібно зрозуміти, що не треба бігти отримувати ще один диплом в контексті вашої діяльності, а вже створити результат з того, що ви вмієте. Якщо не можете, знову, я вас всіх завжди закликаю йти навчатися працювати з собою. З собою. Тут і тут. Це основне. Бо за рахунок внутрішньої опори, за рахунок контакту з собою, за рахунок правильного мислення ви завжди будете успішною, а не за рахунок 25-го диплому. Це історія, якою зараз нікого не здивуєш. Ваше просто навчання і знання – це само собою розуміючеся, а не те, що потрібно прям постійно збільшувати, збільшувати. Створіть класний результат на тому, що у вас вже є. Да? Те, що я сказала, що ви використовуєте свій ресурс зараз на 20-30%, його потрібно навчитися використовувати більше і за рахунок своєї унікальності це робити. І, власне, робити ставку на те, що у вас вже є. От я з вами почала етер з яких слів, да, що вам щось бракує. Да, і ви там написали, да, бракує того, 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 того. Да. Але уявіть, що чогось вам завжди буде бракувати. Це нормально. Ви не можете жити так, щоб вам нічого не бракувало. Все одно буде завжди щось, тим більше у нашому мінливому світі, який розвивається просто настільки стрімко, вам завжди буде чогось бракувати. Але питання в тому, ви зависаєте на тому, що вам бракує, або ви, не дивлячись на те, що вам чогось бракує, концентруєтеся на тому, що вже є, і вчитеся це монетизувати, да, і досягати успіху на тому, що у вас вже є. Тож, ваше завдання – подумати, що ви робите легко і природньо, це перше. І подумати, які три речі, нехай буде три, ви вже маєте, але наповну не використовуєте. От не використовуєте чомусь.
Тобто ви вже можете це масштабувати щось, знову-таки, що у вас виходить дуже-дуже добре. Добре? Все у мене. Я завтра вже буду у Львові і, не знаю, буду дивитися по своєму стану, бо буду з потяга, як я буду відчувати себе для ранкового етеру. Але думаю, що може зі спа завтра вийду до вас, не знаю, подивимось. Буду дивитися по ситуації. Хто буде у Львові на конференції в суботу, то до зустрічі. Підходьте обійматися. І все. Слідкуйте за сторі, за інстаграмом. Найближчі дні буде дуже цікаво. До зустрічі, пока.